До уваги всіх мешканців Білгород-Дністровського району та міста Білгорода-Дністровського. Усіх тих, кому не байдужа доля дітей з особливими потребами. Білгород-Дністровська районна державна адміністрація спільно з громадською радою при районній державній адміністрації та районною організацією партії регіонів першого грудня дві тисячі дванадцятого року проводить другий районний відкритий фестиваль аматорських відеосюжетів «Давайте поборемось за їх здоров'я разом». У рамках проведення фестивалю з десятого по двадцять сьоме листопада дві тисячі дванадцятого року усі небайдужі до проблем дітей-інвалідів Білгород-Дністровського району можуть відзняти відеосюжет до десяти хвилин про дитину зазначеної категорії та надати його районному центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Дзержинського, п'ятдесят п'ять, телефон два тридцять чотири сімдесят. Кращі відеофільми будуть відзначені грошовими преміями, які отримують саме ті діти, про яких розповідають у сюжеті. Сподіваємось, що таким чином усі разом ми зможемо зробити кращим життя дітей з особливими потребами та подарувати їм хвилини щастя.